У Роменському районі поховали загиблого захисника України Віталія Малиша. Після прощання на Алеї Слави в місті Ромни труну загиблого привезли до церкви Святої Трійці в село Пустовійтівка. Саме тут юнак народився і прожив все життя.
Коли вони маленькі були, там їх четверо, завжди приходили до мене, я що-небудь печу. І вони завжди маленькі приходили погомоніти. Ну, такі гарні працьовиті дітки були, дуже добре. Віталик — це був особлива дитина.
Це особливо, да.
Дуже особлива. Він наскільки такий добрий, що каже, може вам що допомогти. І прийде, і поможе, і ну, дуже гарний хлопець.
Віталій закінчив Роменський фаховий коледж за спеціальністю нафтогазова інженерія та технології.
В селі жив, учився, тоді пішов у військо давно вже, скільки було, года чотири він служить.
Два.
Два годи, ну два, два роки, да.
Два роки ось ісполнилось.
Був десь в Очакові, чи десь він там в тих краях служив. По родині в нього дві сестри, брат, мати.
Дуже хороша дитина, золота ця дитина. Ну, не зазнало воно, звісно, ні з дитинства. Не був він одружений. Він коли зіп'явся на ноги, він все время працював і працював, воно таке працьовите дитятко.
Добрий, кажу, трудолюбивий, кажуть, мамі допомагав він, ось оце, каже, не, не держи хазяйства, віддихай.
Все думали, що нас мине, нас мине.
Нас мене, а тепер у нас горе.
На тобі читаємо, що не минуло горе і село Пустовійтівка. І зразу читаєш, читаєш, хто це такий, хто такий. Жалко, як дитину.
Старший солдат-оператор Віталій Малиш загинув другого жовтня під час виконання бойового завдання в Херсонській області. Після відспівування односельці провели Віталія в останню путь, його поховали на місцевому кладовищі Пустовійтівки. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.